Увага! Сенсація! Житомирська обласна філармонія поповнила свою колекцію голосів унікальним басом, яким не може похизуватися жодна філармонія світу. І це надбання дуже тішить і самих співробітників філармонії, і її відвідувачів.
І мова не про співака з унікальним тембром голосу. Басом назвали маленького песика, який знайшов у філармонії прихисток, любов і турботу.
Про улюбленця з музичним ім'ям та його велику нову родину наш наступний сюжет.
Завдяки воїнам з великим добрим серцем та небайдужим до тварин українцям, цей маленький пухнастик отримав шанс на нормальне життя і став частиною великої родини артистів, працівників Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера.
Бас любить прогулянки, він ще маленький, як маленька дитина, йому все цікаво, він вивчає світ, кожну травинку, кожну, кожен камінчик, кожен, не знаю, <laughs> кожну паличку. Так, йому все цікаво. Тому для нього прогулянки – це найкраще, мабуть, після сну і після е, їжі.
Цуценя народилося в селі Діброва на Донеччині. Перший місяць його життя ним опікувались бійці медичного підрозділу спецбригади «Азов».
Так сталося, що після ротації його і інших його братів та сестер, <laughs> маленьких чотирилапих, ніколи було, було діти, і, ну, а залишати там, ну, це ж не було правильним. Тому запропонували наші друзі військові, друзі філармонії, запропонували нам взяти під опіку такого маленького пухнастого чотирилапого друга. І наша директор, генеральний директор Тетяна Миколаївна Руденька з радістю погодилася, і через <laughs> якісь години дороги це маленьке чудо приїхало до нас.
Хоча песик ще не продемонстрував свій голос, йому вже дали чудову кличку Бас. Перше, що зробили працівники філармонії, попіклувалися про його здоров'я.
Коли Баса привезли саме вже в філармонію до нас, його оглянув лікар, у нього були проблеми з настроєм. Ми звернулися до ветеринара, були підозри, що його вкусив кліщ, але лікар його оглянув і, в принципі, ліки ніякі не давали, просто потрібно було спостерігати за песиком. Але, в принципі, стан песика нормальний, він грайливий, фізично теж все добре, всі прививки зроблені, тому все чудово.
Спершу чотирилапий жив у приміщенні філармонії, а нині йому побудували зручний вольєр на вулиці. Тепер він може бігати по всій території або спати у своєму будиночку.
Це басова територія, така маленька територія, де він знаходиться, скажімо так, короткий проміжок свого часу, тому що здебільшого він може вільно ходити територією філармонії.
А, вона ще до кінця не дороблена, да? Ми не, ну, тут ще не вистачає криші, але він має вже свою е, будівлю, утеплену, е, все зроблено до його комфорту.
Басик, так його ніжно всі кличуть, дуже активний та соціальний песик. Він обожнює людей та прогулянки з ними.
Прогулянками займаються всі, хто бажає з ним погуляти, тому що дуже багато артистів, працівників філармонії, ну, <laughs> як і більшість наших відвідувачів, ну, дуже сильно люблять Баса. Це, це наша частинка, частинка нашої душі.
Як виявилося, крім прогулянок, новий член творчої родини філармонії любить і музику.
А ще наш песик дуже любить відвідувати репетиції артистів. І сьогодні ми підемо на репетицію хорової капели Орея.
Бас дарує посмішки та море позитиву не тільки працівникам філармонії. Песика залучають до інтерактивних екскурсій, які проводять двічі на тиждень для дітей та дорослих.
Бас на сцену. Ну все, все, розклався тут. Ти повинен вести себе достойно. Ми не знаємо, що з нього буде, але як кажуть, з ким поведешся, того й наберешся. Да, може, може він буде нас артистом.
Працівники філармонії встигли полюбити Басика всім серцем і твердо вирішили залишити його у своїй великій дружній родині. Нині він проходить адаптацію і потрохи вивчає світ, а згодом буде займатися кінологом, щоб стати чинним і вихованим собакою.